Доброго дня, колеги. Городище Черкаська. Ви зараз бачите гібридну форму Калугіна Василіса-2. Вона в мене була на прищепі пару років на іншому участку, і там вона ніяк не розкривалася, тобто не набирала кондиції. Це плодоношення, сигнальне плодоношення на кореневласному. Спочатку, коли ягода наливалася, форма листа, а також ягода були дуже схожі на взльот. Я думав, що це очередна одна і та ж сама комбінація, що флагман і дніпровський сувенір, що Василіса-2 і взльот. Ну, як оказалося, Василіса-2 набагато раніше достигла. Вона зараз повністю готова тут, набрала кондиції, такого кольору ягода. Ягода м'ясисто-соковита, в сторону більш така, знаєте, з хрустом, але і в ній в той же час і соку багато, тобто дуже приємна гармонійна консистенція, приємний гармонійний смак. На сьогоднішній день вона вже солодюща, ягода здорова. Я вам зараз покажу на вагах. Сьогодні 30 серпня, вона тут уже готова. Ну, тобто виходить, що плюс-мінус, враховуючи, якщо буде навантаження, вона достигатиме початок серпня, кінець, верніше, кінець серпня, початок вересня. І я вам зараз покажу ягідку на вагах. Так, дивимося, що у нас на вагах виходить. Отака ягідка 21,3, 21 грам. Ну, я думаю, що це не є така фінішна якби пряма. Я думаю, що вона вже буде, по мірі того, як кущ буде дорослішати, вона буде більшою. Скоріш всього, що вона може бути і до 25, тому що вона була заявлена як досить велика ягода. Ну, має право на життя.